У ніч на двадцять шосте липня Дніпропетровщина пережила масовану комбіновану атаку ракетами та безпілотниками. Перший вибух стався після опівночі. Атакували гіпермаркет «Епіцентр», територіально розташований на території Дніпровського району. Пошкоджень дістали розташовані поруч будинки кам'янчан. За моєю спиною знищений гіпермаркет «Епіцентр». Вночі сюди влучили російські ракети та шахеди. Внаслідок атаки будівля повністю вигоріла. Лишилися лише уламки та металеві конструкції. На щастя, жертв немає. У момент удару всередині нікого не було. Наразі на місці працюють рятувальники та слідчі. На щастя, люди в місті не постраждали. Вночі на місце події прибув міський голова Андрій Білоусов разом з підлеглими. За дорученням очільника з перших хвилин до ліквідації наслідків були залучені усі екстрені служби. Після вибуху на місце влучання одразу прибули рятувальники. Гасіння пожежі ускладнювали повторні атаки, унеможливлювали роботу. Все це тривало до світанку. Як повідомили на офіційній сторінці в соцмережі компанії «Епіцентр», унаслідок ракетного удару було повністю зруйновано центр площею понад одинадцять тисяч квадратних метрів.
І це почали гасити, условно так сказати, з початку першого ночі. І процес тушіння пожару ще не закінчився, продовжується до наступний час ще. Ну, вціліло, це за мною стоїть це строїтельний відділ, який знаходився на вулиці. До нього, так сказати, плам'я не дійшло. І тут воно такий товар більше цемент, ви розумієте, це ці різні змісі і все остальне.
«Епіцентр» у Кам'янському став вже сьомим торгівельним центром компанії, що з початку повномасштабного вторгнення постраждав через атаки по Україні. Крім торгівельного центру, від вибухової хвилі зазнали пошкоджень і розташовані поблизу будинки, що знаходилися вже на території Кам'янського. Серед постраждалих – родина пані Валентини. Її сестра з дітьми щойно приїхали із зони бойових дій. І тут новий обстріл.
Син пропав безвісті десять місяців назад. Ми до сих пор ще не можемо, що произошло. Ще до нас не дійшло, по правді сказати. Стекол немає, вітер гуляє. У мене ще із Межової діти, сестра внуків привезла, бо там же воюють. І оце вони попали з одного перепльота на другий. Так.
Інша жінка розповіла, її діти-близнюки мешкають поруч. Почувши вибух, вона одразу набрала обох.
Вони вибігли в прихожу, ну, в коридор, кішку взяли, держали її. Ну і, і боялися, казали, що ще може прилетіти, і сиділи так майже до утра. Я отак і в ванні сиділа, і в коридорі, ну, взагалі всю ніч ми не спали. Важко, звісно, пережити це.
Зі світанком на місце прибули комунальники прибирати вибите скло, приводити до ладу території. Вже з восьмої години неподалік торгового центру запрацював мобільний ЦНАП. Фахівці допомогли відновити документи, подати заяви про збитки, отримати першу підтримку.
Ми сьогодні з восьмої години до п'ї- до сімнадцятої працюємо за цією адресою. Також в понеділок ми тут будемо працювати. Далі будемо дивитися, чи будуть люди, будемо е, надавати послуги, консультації, бо багато людей приходять, які не розуміють, що треба робити, то ми консультуємо, щоб вони були готові. А також е, люди, які постраждали, де є пошкодження, вони можуть звернутися до любого ЦНАПу у нашому місті.
На допомогу людям прийшли благодійники гуманітарної місії «Проліска». Вони роздавали плівку та О С Б плити для закриття вікон, надавали психологічну підтримку та необхідне.
Сьогодні ми з восьмої ранку тут почали надавати допомогу людям. А на даний момент вже більше ніж тридцять п'ять осіб у нас отримали будівельні матеріали для відшкодження отриманих уражень вікон, балконів, всього іншого. Крім того, на локації у нас зараз працює психолог. Вже більше п'ятнадцяти консультацій надано психологом, психологічної допомоги. Працюють консультанти, які допомагають людям інформаційно, як отримати допомогу, як отримати матеріали, як далі звертатися за допомогою, за реєстрацією, всього інше. Будемо тут знаходитися до останньої особи, поки у нас тут будуть звертатися. Зараз у нас вже <laughs> трошки легше, люди трошки розійшлися, але ми тут будемо так чи інакше знаходитися, доки люди будуть підходити.
За даними міських служб, у будівлях було пошкоджено вікна, елементи фасадів. Комунальні бригади працюють над усуненням наслідків.
Виявлено близько дев'яноста квартир пошкоджено. Це десь приблизно двісті вікон пошкоджено. Надаємо людям допомогу зараз в першу чергу, у кого вибиті повністю буваємо плівкою. Також з нами працює міжнародна організація «Проліска», яка надає також плівку, брезент та О С Б у разі потреби. Зараз очікуємо на також благодійну організацію «Карітас», яка буде приймати також заявки і людям допомагати відновлювати пошкоджені вікна металопластикою. Тобто робота триває. Сьогодні будемо намагатися забити усі повністю розбиті вікна плівкою. І далі будемо потроху виготовляти скло. Людям буде компенсація, але тільки в тому випадку, якщо приватизована квартира і все гаразд з документами.
Як повідомив очільник міста, станом на п'ятнадцяту годину до мобільного ЦНАПу вже подали двадцять п'ять заяв з компенсацією в рамках державної програми «Є відновлення». З усіх питань, що стосуються програми «Є відновлення», для отримання консультацій спеціаліста мешканці міста можуть звернутися за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто два тридцять п'ять нуль п'ять, а також до єдиної диспетчерської служби за номером п'ятнадцять сорок шість.